До кого підходити, навіть не знаю. Може, до Тойоти. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, ви інвалід?
Да.
Все, дуже дякую. Просто чистимо зараз місця. Ні, ні, я вам вірю. Чистимо місця, бо дуже багато порушників паркується. Я вам вірю, безумовно. Дуже дякую вам. <clears throat> Шановний водій, доброго дня. Вибачте, будь ласка, зараз чистимо місця для інвалідів. Ви інвалід?
Ні, зараз на хвилиночку вообще став.
Так на хвилиночку тут місця є.
Я, все,
Бачите, у мене батько інвалід, але ми стали нормально там от в стороні.
все, все, все. Я, я, все, мене вже тут нема.
От жіночка тут інвалід. Дуже дякую вам, чекаємо. Йдемо, пап. О, друзі, бачите, Кія поїхала, дуже дякуємо йому. Дуже багато місць, бачите, тут декілька місць, тут місце, тобто, ну, вставати є де. Шановні друзі, велике прохання, будь ласка, не займайте місця для людей з обмеженими можливостями, тому що, на жаль, зараз їх стане набагато більше і вони дуже часто будуть на автівках. Тому, будь ласка, не заважайте їм нормально паркуватися, проявляйте велику повагу. Дякую.